Вітаю вас в ефірі програми «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. Дитяча команда «Шахтар» стала переможцем п'ятого міського ювілейного турніру з футболу, присвяченого пам'яті Олега Чумака. Змагання запам'яталися безкомпромісними поєдинками, а їх фінал вийшов не слабшим за емоціями, ніж вирішальний матч на останньому чемпіонаті світу між німцями та аргентинцями.
У дитячому турнірі, присвяченому пам'яті відомого криворізького футболіста і тренера Олега Чумака, взяли участь дев'ять команд. Всі вони були розбиті на дві групи. І за підсумками ігор між собою були визначені чотири команди, які розіграли призові місця. Фінальний двобій перевершив всі сподівання як глядачів, так і тренерів. Адже у грі за золото зійшлися «Шахтар» та «Кривбас». Матч проходив на зустрічних курсах і, здавалося, все йшло до овертайму та післяматчевих пенальті. Але щастя посміхнулося юним гірникам. Данило Михайлов, немов Мессі, пролетів повз двох захисників, філігранно обіграв воротаря і закотив переможний м'яч у сітку воріт. Після гри наша знімальна група знову спробувала пережити з автором золотого м'яча цю приємну миттєвість.
Я бежал, убрал под себя защитника. Вратарь выбежал, хотел у меня в подкате выбежать мяч, но я его чуть-чуть обхитрил и убрал снова же под себя мяч. И левой ворота закатил в правый угол. И гол.
«Шахтар» став чемпіоном турніру. Перша команда «Кривбасу» отримала срібні нагороди. Третє місце за командою центрального комбінату.
Команда была очень сильная, м, было очень сложно ее выиграть, но мы старались изо всех сил выиграть. Мы поставили себе цель м, вы- выиграть этот, тур- этот турнир, и мы выиграли.
Переможців і призерів привітав народний депутат України Костянтин Павлов, який виступив безпосереднім організатором турніру.
Получил огромное удовольствие и наслаждение от игры э, ребят. Действительно, видно, что растут настоящие профессионалы. И детский футбол – это самый, э, ну, самый интересный, я считаю, потому что ребята действительно борются за каждый мяч, за каждую атаку. И э, реально получаешь наслаждение от того, насколько ты видишь, как у них горят глаза, когда они идут к воротам соперника, как они стремятся победить. Поэтому хочу огромное слова благодарности, кстати, тренерскому составу каждой команды, э, судьям огромное спасибо за то, что приняли участие в проведении этого турнира. Родственнику Олега Васильевича Чумака, моего тренера, тоже огромное спасибо за помощь в организации проведения этого турнира.
Всі команди призери отримали кубки, медалі та грамоти. Були відзначені пам'ятними призами і кращі футболісти за різними номінаціями. Найкорисніші гравці турніру отримали мобільні телефони. І як головний приз народний депутат Костянтин Павлов пообіцяв всім командам зшити комплект професійної футбольної форми.
Проигравших в этом турнире нет. Есть спортивное счастье на стороне команды «Шахтер». Желаем всем детям на следующий год набраться спортивных успехов, достижений. Пусть выступят в следующем году достойно. Мы со своей стороны Поможем в этом.
Організатори планують у наступному році розширити географію учасників турніру і запросити на змагання колективи з Дніпропетровської області.
У Довгинцівському районі пройшов перший юнацький велозабіг та змагання серед наймолодших велосипедистів. Захід разом з іншими спортивними подіями міста присвячений Олімпійському тижню, який проходить з сьомого по дванадцяте вересня.
У Кривому Розі приділяється велика увага розвитку фізичної культури і спорту. Віднедавна важливе місце у цій сфері посідає велорух. Депутати міськради прийняли окрему програму з його розвитку, також міським головою ініційовано програму «Нова генерація».
Вже на сьогодні ми маємо більше трьохсот велосипедів, які ми придбали для загальноосвітніх школ міста, спортивних шкіл, оздоровчих таборів, інших дитячих закладів, що дає можливість сьогодні проводити і такі прекрасні велозмагання, і розвивати в подальшому велорух у нашому місті. Я думаю, що ми на цьому не будемо зупинятися.
В місті очікують на підтримку меценатів і спонсорів, адже велоспорт і дозвілля з цим загальнонародним транспортом є веселим, захоплюючим, а головне – корисним для здоров'я. Доказом тому були велопробіг та змагання, що пройшли у суботу у парку «Ювілейний» Довгинцівського району. Участь взяли більше сотні підлітків та дітей. Стартували юні велосипедисти з вулиці Димитрова, а далі по колу проспект Гагаріна, вулиці Блюхера, Косіора, Будьонного і фініш. Новенькі велосипеди отримали схвальні відгуки.
Он очень послушный, легкий, чем на тех, что я катал. Они были намного проще. Для меня это прям сказка, так сказать. И я очень доволен. Забег очень понравился, всем понравилось, дождя не было, слава богу, поэтому все прошло хорошо. Ждем следующих таких вот велозабегов.
Частина учасників прийшли позмагатись на власному транспорті.
У мене нету детских колесиков. І я катаюся на двох колесиках. Я буду участь брати у перегонах.
Це вели- має велике значення для дітей, щоб діти вели здоровий образ життя. Заїзд чудовий, але якби люди більш брали активну участь в змаганнях, щоб більш, більше ну, було учасників.
Веселими і потішними для вболівальників були старти наймолодших учасників віком від трьох до шести років. Вони змагались на трьох колесах і самокатах. Дехто з учасників демонстрував досконалу техніку заїзду, а хтось – спортивну волю, подолавши дистанцію навіть після падіння і отримавши підтримку та симпатію глядачів. Окремою дисципліною стали перегони на машинках-толокарах. По завершенні змагань переможці отримали свої нагороди та заохочувальні призи.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі Рудана.